Тема заняття – розв'язання показникових рівнянь. Сьогодні розглянемо найпростіші показникові рівняння. Основний метод розв'язання показникових рівнянь полягає в тому, що і ліву, і праву частину потрібно звести до однакової основи. Так, три в степені х дорівнює дев'ять можна записати у вигляді три в степені х дорівнює три в степені два, тому що три в другій степені дорівнює дев'ять. З того, що основи рівні, маємо і однакові показники степеня, тобто х дорівнює два. Далі. чотири в степені х дорівнює один. Знову ж таки зводимо до степеня, до однакової основи. Будь-яке число в нульовій степені дорівнює один. Так як нам необхідна основа чотири, тому пишемо чотири в нульовій степені, тобто х дорівнює нулю. Далі. сім в степені х дорівнює мінус сім. Немає жодного такого степеня, щоб додатнє число піднести до даного показника та отримати від'ємне значення. Тому в даному випадку х належить порожній множині або коренів немає. Наступне п'ять в степені х дорівнює п'ять. Якщо показник степеня не пишеться, то він, звичайно, дорівнює одиниці, тому х дорівнює один. Далі. одна третя в степені х дорівнює одній двадцять сьомій. Чи можна одну двадцять сьому записати у вигляді степеня з основою одна третя? Так, звісно. одна двадцять сьома – це одна третя в третій степені. Перевіряємо, один в третій степені дорівнює один, три в третій степені дорівнює двадцять сім. Таким чином маємо х дорівнює три. Далі. одна восьма в степені х дорівнює нулю. Немає жодного такого показника степеня, до якого можна піднести основу і отримати нуль. Тому, знову ж таки, рівняння коренів немає або х належить порожній множині. Наступне рівняння два в степені х плюс один дорівнює шістнадцять. Також зводимо до основи два. Маємо два в степені х плюс один дорівнює два в четвертій степені. Основи однакові, прирівнюємо показники степеня. Х плюс один дорівнює чотири. Розв'язуючи дане рівняння, маємо, що х дорівнює чотири мінус один. Х дорівнює три. Та розглянемо останнє рівняння. Основи однакові, залишилось єдине прирівняти показники степеня. Х плюс три дорівнює два х. Відомі в одну сторону, невідомі в іншу. Х мінус два х дорівнює мінус три. Х мінус два х мінус х дорівнює мінус три. Все рівняння множимо на мінус один та маємо х дорівнює три.